У мене в руках інструмент, який має просто неймовірну цікаву історію. Починаючи від розробки найголовнішої карти в колоді, тобто пікового туза, закінчуючи аутентичним символізмом та дизайном та появою карт в Європі та в Україні зокрема. До речі, в нашій державі досі є однією із найпоширеніших колод, колода, яку винайшли в країні чотириста чотири. Про це ми зараз і поговоримо. А ти поки підпишись на канал, постав вподобайку та напиши коментар. Всім привіт! На зв'язку ілюзіоніст Maksim Zhuravel. За час своєї професійної діяльності я пройшов декілька етапів роботи з колодою карт. Все починалося з того, що я вивчав легкі карткові фокуси і демонстрував їх глядачам, як роблять, напевно, всі ілюзіоністи. Але від того, що вони були легкі, до речі, не зменшували здивування самих глядачів, що дуже класно. Другий етап – це коли я почав вивчати шулерські техніки та більш поглиблено спілкуватись з колодою. Але третій етап був найцікавішим, тому що я почав вивчати історію створення карт і виявилося, що за доволі банальною та стандартною для нас колодою карт криється неймовірна історія та концепція. Колода карт в сучасному світі та й в минулому – це витвір мистецтва. Існують сотні видів дизайнерських колод, існують колоди для фокусів, існують колоди для покера, існують різні шулерські колоди карт та марковані, про які ми побалакаємо в наступних відео. Проте зараз давайте зосередимось на декількох ключових моментах. Почати треба з того, що карти з'явились в Східній Азії. Наприклад, в Кореї та Китаї перші згадки про них датуються дванадцятим сторіччям. До появи паперових колод гравці використовували плоскі таблички зі слонової кістки або дерева. Проте в різних культурах карти мали різну форму та вигляд. До слова, в Індії грали круглими картами, які називалися ганджифа, схожими на монети. У кожній масті було дванадцять карт, пронумерованих від одного до десяти з двома так званими картами двору. Масті в той час представляли втілення індуїстського богу Вішну. Водночас у середньовічній Японії була поширена гра, яка називалась Утагарут. В якості карт використовувались раковини мідій, а на картах були намальовані сцени з віршів, побуту та пори року. Існує декілька версій, коли саме в Європі з'явились карти. За однією з них принесли їх з собою цигані, і сталося це до п'ятнадцятого століття. Проте ця версія не є сталою. За іншою версією, карти розробив маловідомий живописець в чотирнадцятому столітті, і зроблено це було для того, щоб розважати французького короля Карла шостого. А вже в наступні роки вони були вдосконалені та отримали назву таку, яку мають і зараз. Деякі літописці, до речі, спираючись на історичне підґрунтя, вважають, що колода в Європі з'явилась у тринадцятому столітті, а до цього у Франції та Італії вона була заборонена, і якщо було видно, що хтось в неї грає, це каралось ударами батога. Наступні ж версії кажуть, що колоду в Європу занесли чи то сарацини, чи то італійці, чи то хрестоносці під час своїх походів на схід між тисяча дев'яносто шостим та тисяча двісті сімдесятими роками.
В Україні ж гральні карти з'явилися у шістнадцятому сторіччі. На той час козаки грали картами німецького типу, які виготовлялись в німецькому Аугсбурзі. В колоді були незвичні для нас малюнки та назви мастей. Трефи там називали жолуді, піки – листя, бубни – дзвоники, чірви – серця. В цій колоді не було звичних для нас валетів та краль, а замість них використовувались дві чоловічі фігури, так звані вишник та нижник. Вже згодом німецька колода отримала в Україні апгрейд і в ній змінились назви мастей. Трефи тепер отримали назву жир, піки, вино. Це, до речі, пов'язано з тим, що карти цієї масті зазвичай мали ще малюнок зеленого листку плюща або винограду. Бубни називали бубанці або дзвіночки, чірви – червоне. Зникли ж карти німецького стилю в Україні тільки дев'ятнадцятого сторіччя і витіснила їх французька колода. До речі, напишіть в коментарі, в які карткові ігри грали козаки. Я, наприклад, чув про гру Чупрундир, коли учасника, який програв, смикали за чуб стільки разів, скільки очок у нього залишилось на руках. І в які взагалі карткові ігри граєте ви? Про це теж напишіть в коментарях. До слова сказати, в РФ гральні карти з'явились завдяки запорізьким козакам. Сталося це наприкінці шістнадцятого-сімнадцятого століть. До цього часу вони були заборонені, проте згодом Єлізавета узаконила їх та розділила на легальні та нелегальні. До легальних належали ті, де результат визначався завдяки інтелекту та майстерності ігрока, а до нелегальних – результат, який залежав від випадковості. Відтак у французькому стилі виробляються більшість карт в світі і зараз. Що цікаво, в англомовних країнах старші карти позначаються літерами A, K, Q та J, тобто похідними від перших літер. Проте більшість карт, які є в Україні, це імпорт, саме тому ми не бачимо на них звичних для нас літер. Проте купити в Україні зараз можна і карти російського стилю, які поділяються на тридцять шість та п'ятдесят чотири карти та мають назву атласні, і впевнений, у більшості з вас вдома досі лежить десь така колода. Їхній дизайн в дев'ятнадцятому столітті розробив російський академік німецького походження Адольф Шарлеман. Друк відбувався на натертому тальком папері, через що їх начебто було зручно тасувати і вони не боялися вологості. Карти стилю Шарлемана використовуються і досі. І будь-який ілюзіоніст вам скаже про те, що вони це найгірше, що може тримати в руках ілюзіоніст. До речі, в країні чотириста чотири ці карти розділяли на сорти від найдешевшого, який дожив до наших часів, і до імператорського. Згодом, коли академік помер, його справу продовжив та зберіг оригінальний дизайн художник-графік Юрій Іванов. Він, до речі, і адаптував ці карти під офсетний друк. До речі, король піки з цієї колоди був розроблений академіком у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році. І так, карти російського зразка, розроблені росіянами, досі можна купити в Україні.
Угу. А це ж ця колода на якийсь стиль російський, да? Не знаєте? Не зрозумів, дякую. Я б навіть сказав, що це одна із найпоширеніших колод у нашій державі. І насправді зрозуміло чому. Тому що вартість цієї колоди двадцять-двадцять п'ять гривень. Завозять їх, до речі, до нас з Китаю. І це в той час, коли в Україні продовжується війна, яку розв'язала ер еф. До слова кажучи, у нас є свої виробники гральних карт, які можуть друкувати колоди за вашим аутентичним та індивідуальним дизайном. Варто тільки погуглити, пошукати та зв'язатись з ними, щоб запустити в роботу свій проект. Дуже хочеться, щоб атласні карти зникли з полок магазинів і витіснили їх звідти українські виробники. Вважаю, до речі, що українізація повинна стосуватись і карткового мистецтва. Найголовніша карта будь-якої колоди – це туз пік. І свого часу він використовувався як товарний знак. Від початку вісімнадцятого сторіччя англійський король Яков Перший та королева Анна ухвалили закон, який регулював виробництво гральних карт в Англії. Згідно з цим документом, виробникам потрібно було використовувати туза пік як товарний знак. В той час на найголовнішу карту колоди ставилась гербова печатка. Вона свідчила про те, що виробник сплачує податок. А вже від тисяча сімсот шістдесят п'ятого року виробникам потрібно було купляти туза пік в конторі гербових зборів. Його друкували в єдиному дизайні, а за його підробку могла бути призначена навіть смертна кара. Зміна закону сталася у тисяча вісімсот шістдесят другому році, і тоді замість пікового туза в конторі треба було купляти вже обгортковий спеціальний папір. З цього моменту виробники могли вже виготовляти туза пік самостійно і наносити на нього свій індивідуальний дизайн та, до речі, навіть прикрашати карту назвою своєї компанії. Саме в такому стилі туза пік ми бачимо з вами і зараз. Що цікаво, п'ятдесят дві карти в колоді відповідають кількості тижнів в році. Чотири масті – це чотири пори року, червоне та чорне, любов та журба чи день та ніч. А от якщо скласти всі значення карт, де валет – це одинадцять, дама дванадцять та король тринадцять, ми отримаємо число триста шістдесят чотири. Якщо додамо одного джокера, отримаємо кількість днів в році. А якщо додамо ще одного джокера, отримаємо днів в високосному році. Ось таке вийшло відео про колоду карт. Це дійсно дуже цікавий та потужний інструмент, який може здивувати навіть своєю історією, як ми можемо побачити. Сподіваюсь, вам було цікаво, інформативно та, можливо, навіть пізнавально. Напишіть в коментарях, які у вас вдома є карти та в які к-, карткові ігри ви граєте. Дуже цікаво дізнатись. Також не забувайте підписуватись на канал, ставити ваші вподобайки і, найголовніше, не забувайте підтримувати зе ес у. Мене звати Maksim Zhuravel. Вірте в магію та створюйте її своїми руками.